Алло, добрый день.
Добрий день. Представтесь, будь ласка, звідки ви дзвоните?
Я звоню из Хмельницкого, меня Дмитрий зовут.
Дуже приємно, задавайте питання.
У меня такой вопрос. Я заканчивал школу в 99 году. У меня уже есть высшее образование, вот я хотел бы второе получить. Мне нужно ЗНО проходить или же нет? Или я могу по своему, как бы, не знаю, вот диплому, там, сертификату вот получать его? Алло.
Друга вища освіта, можливо.
Алло, дякуємо за питання, слухайте відповідь.
Ми вже говорили, давали відповіді на запитання такого зразка. Справа в тому, що вам знову ж таки потрібно звертатись до приймальних комісій вищих навчальних закладів за вимогою вузу.
Ага, спасибо.
Будь ласка.
Мгм.
Дякуємо вам. До побачення. Так, і запитання з електронної скриньки. Скажіть, будь ласка, як ви, спеціалісти, оцінюєте рівень знань випускників? Чи справді тестування краще відображає рівень знань, ніж екзамен? Це запитання, напевно, до вас обох. Почнемо з вас, пані Ірина. Чи з вас, пане Віталій?
Передаєте мені, я.
Справа в тому, я розпочну, а Віталій Васильович закінчить. Справа в тому, що щороку Український центр нам дає проаналізувати, як справились діти того чи іншого регіонального центру, тієї чи іншої області, району, чи навіть навчального закладу із процедурою зовнішнього незалежного оцінювання. Ми, як правило, видруковуємо такі книжечки з результатами і передаємо на департамент освіти, і департамент освіти їх опрацьовує. Цими ж даними керується Інститут післядипломної освіти, який налаштовує тоді, бачачи прогалини, де діти по яких темах найбільше допускали помилок, працюють над тим, щоб тих помилок на слідуючий рік діти не допускали. Щодо результатів, то в нас цьогоріч результати, Віталій Васильович, що ви скажете?
Ну, в деякій мірі, скажімо, не такі, які хотілося.
Дещо понизились рейтингове місце наше, тому що ми, як правило, Хмельниччина займала третє місце попередні роки.
Так, дещо понизились. Третє місце, так.
Цьогоріч ми трошечки знизились, але це не означає того, що рівень викладання в загальноосвітніх навчальних закладах він змінився.
Навіть я ще додам. Мені здається, що цього року має бути, ну, <laughs> рівень високий. Чому? Тому що є великий, скажімо, інтерес і бажання отримати атестат. Тобто учень, ще раз наголошую, отримає атестат тільки при позитивній, тобто при здав зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури, і відповідно з української мови оцінка буде йому виставлятись додаток до атестату. Тобто в учнів є велика, скажімо так, зацікавленість, і відповідно це буде впливати на те, щоб більш посилено готуватись до зовнішнього незалежного оцінювання.
Тому що якщо взяти попередній рік, скажімо так, ну, з різних предметів, як сказала Ірина Андріївна, дійсно в нас є не зовсім, скажімо, в загальній шкалі є пониження, але є з різних предметів, є і покращення. Є покращення. Тому будемо надіятись на те, що цього року буде покращення і особливо учні, які претендують на певні відзнаки, на високий бал, тобто вони підтвердять свої знання. Тому що цього року ще потрібно зауважити на такому моменті, що саме зовнішнє незалежне оцінювання, ну, скажімо так, повпливає на наших медалістів, тому що якщо не підтвердиться рівень знань, а саме має бути високий рівень знань, то відповідно учень може втратити цю нагороду.
Ну, а відповідно, чи враховуватиметься при вступі якийсь середній бал атестату?
Враховуватиметься <laughs> однозначно, тому що, ну, якби він не враховувався, то тоді виникає питання, для чого навчатися, якщо не беруть до уваги те, як я навчаюсь.
Наш вчити чому?
Тому враховується. Але потрібно сказати ще таке, що в кожного вузу є свій коефіцієнт обрахування балу атестата. Це залежить від того чи іншого напрямку, який обирає студент. Тобто, відповідно до факультету, які є нахили і який предмет є основним. Тобто, якщо це фізико-математичний, то зрозуміло, до уваги буде більше братись фізика і математика. Так, предмети природничо-математичного циклу і основні акценти будуть ставитись саме на них. Тобто від них буде як основа братись коефіцієнт шкали по обрахуванню загального балу.
Дякую вам. У нас дзвінок. Алло, добрий день.
Доброго дня.
Ми вас слухаємо. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Оксана, я з Хмельницького. Скажіть, будь ласка, я здавала ЗНО у 2013 році. Мені для вступу не вистачило балів з математики. Скажіть, будь ласка, а можу я перездати лише цей предмет?
Справа в тому, що ми вже проговорили те, що дія сертифіката лише один рік. Тому, коли в попередні роки дозволялось доздавати той чи інший предмет, то в цьогоріч вам прийдеться повністю здавати всі предмети для вступу.
Зрозуміло.
Будь ласка.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
На все добре.
До побачення. А скажіть, будь ласка, який відсоток взагалі тих, хто зареєструвалися і пройшли процедуру ЗНО, але не здають, отримують нульові або найменші результати? Ну, у нас на Хмельниччині.
Ви маєте на увазі ті, хто пройшли процедуру, але не здали?
Так.
Ну, відсоток є, ну, ми, в принципі, не аналізували скільки, але однозначно, що є такі, які не подолали про той поріг, який ми з вами вже проговорювали, не набрали тих 100.
Ось і дзвонила у нас слухачка, що не добрала балів.
Да.
Ну, це невеликий відсоток, але, на жаль, є такий.
Він є.
Так, є такий.
Угу.
Так, ну, про те, що предмет можна замінити, так, якщо є якийсь. А чи можна змінити місце проходження? Наприклад, там переїхала і в іншу область.
У нас, в принципі, таких випадків немає, тому що діти всі, вони закріплювалися до і вже закріплені на українську мову, закріплені до певних регіонів, до певних, тому що комп'ютерна програма закріплює дитину до найближчого з пунктів тестування. Це стосується лише ось переселенців, але ми про них також проговорили, про те, що вони мають право реєстрації ще ось до 20 квітня.
Угу.
Щодо перереєстрації, то тільки зміна предметів, зміна одного предмета на інший.
Угу. Дякую вам. О, у нас дзвінок. Так, ми послухаємо ще одного дозвонювача. Алло, добрий день.
Доброго дня вам. Підскажіть, будь ласка, мені потрібно замінити хімію на математику. Конверт я вже отримала. Скажіть, будь ласка, чи можна внести зміни і чи потрібно перереєстровуватися?
Ви маєте можливість внести зміни до 1 квітня. Для того, щоб вам замінити один предмет на інший, вам потрібно пройти перереєстрацію. Ви можете це зробити, зайшовши на свою сторінку персональну, там є внесення змін, або пройти повністю перереєстрацію. Але так чи інакше вам потрібно замінити предмет.